Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми на тихій охоті. О, з Ігорем. Ми прийшли на охоту. Дивіться, що мій Ігор робить. Ага, яка красота. Вон туди є. І от сюди є. О, бачите? Ой, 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 ой. Торба закрита. О, падай торбу, опеньок. Ну ти дивись. Який вредний, поза торбу падає. Бачите, який він вредний. О, це ми збираємо опенючки. А це вони такі, дивіться, які гарненькі в нас. О, то взяла, вирвала. Листя потягнула. О, такі, такі касапетики. Самі, самі гарні. О. О. Їх тут, дивіться, ну, скільки багацько. Така гарна галявинка ми знайшли. Подивіться, дивіться, які красунчики. О, бачите? О, о, дивіться. Під листочком сховався, бачите? Дивіться, ну яка красота. О, бачите? Аго, які красунчики. А от які. А ну, листя з кінця. Ось. Он диво, який, он там файний. Зараз я покажу, бачите, який красунчик. Тут їх багацько, багацько. А от дивіться, які. А, чи ти як гарно. А о, ще як. О, коло деревця росте. А он ще росте, бачите? О, а це я з листям вирвала. О, розсунула листя і вирвала, бо не побачила під листям. Ось так. О, о, зараз ми їх позбираємо. Люба дочекалася. Опеньків дочекалася, щоби позбирати. О, о, і то треба ще забрати. А он диво ще три вкупі, яких файних росте. Ох, тут красота така. Йо-йо-йо. Дивіться, які гарненькі. О, де мій ніж? Де мій ніж? Ой!
Опа. Хе-хе. А ото, що не опеньки, теж опеньки. О. Ось так. Треба цю всю ділянку об, обстежити і визбирати всі опенючки, красунчики. А от ще один знайшла під листям. Листячком накрився і тихенько сидить. Він не гукає, що він тут. О, бачите? О. О.
Ось, Юля, бачу, які самі.
То я ж там бачила, я ж показувала їх. Але бачу, ти йдеш до них, то я туди не пішла, а сюди в бік пішла. О.
Потихеньку по кругу живу.
Тут їх повно коло мене. От. То всі такі якраз красунчики. Зараз я вам покажу ще. Ой, ой, тікаю, не можу злапати. Дивіться. Бачите? Дивіться. Оце ні, це не опеньок, це беця. А оце опеньок. О, бачите? О, а це опенючки, красунчики. Опа. А он якісь файні. Зараз, а он ще які. Ай-яй-яй. О. Ось так то. А он ще скільки. Ай-яй-яй, які красунчики. Ай-яй-яй. Тут їх стільки і в ліс не треба йти. Угу. Тут їх не просто є, а дуже є. Файно є. О! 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 Красунчиків повно. Но поміж них і ростуть не красунчики. О, дивіться. О, взяла ножем зачепила, вирвала. О, бачите? Яка тут красота, ляпота. О, дивіться. Хіба це не радує око? Хіба це не гарно?
О, дивіться, дивіться, ну, скільки їх тут. Один коло другого земля встеляна, он там під листячком, там купа, там, туди купа, тут купа, тут. Там є в тебе, то йди тут збирай, якщо нема.
Ти зі мною говориш?
Кажу, до тебе є там, якщо нема, то йди до мене. Бо тут прямо сплошні.
Я так чую, що ти говориш?
Глухий пеньок. Кажу, йди коло мене збирай, тут багацько.
Та витримай.
<laughs>
Я не знаю, що за людина.
Чуєте? Він не знає, що я за людина. Я жінка. А жінка що? Емоції. Ти ще цього не знаєш. Скільки тебе вчити? <laughs> Ось так, бачите? Подивіться. О, о, бачите, розгорнула і опенючок виліз з-під листя. Ось так. Ось такі то справи. Так. Красота. А ви бачите, хто з нами є? З нами є наш помічник. Летів, чуть не перекинувся, так летів, нас доганяв. А то мазун. Наший мазун. Куцурайчик наш красунчик. Так, тікай, бо подопчеш мені гриби, тікай. Я буду вирізати. Ну, а скільки вже назбираю, тоді вам покажемо. Вже потім.